Мамині очі, мамині очі у світі лише одні. Мамині очі.
У концертній залі музичної школи школи естетичного виховання відбувся урочистий захід, який присвячений травневим святам – Дню матері та Дню сім'ї. На свято були запрошені матері та родини загиблих героїв, жінки-військовослужбовці, родини династії, багатодітні, опікунські сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, а також мами ВПО та волонтерки. На заході були присутні радниця Подільського міського голови Марія Мазур та заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна.
Сьогодні управління культури разом з музичною школою організували дуже чудове гарне свято, присвячене до Дня сім'ї та Дня матері. Родина, мати – це те, що ми проносимо через все життя. Це скарб, якого немає ціни. І це те, що найдорожче і найважливіше, і задля кого сьогодні наші захисники і захисниці відстоюють і виборюють, і наближають нашу перемогу. Тому, користуючись можливістю, ще раз вітаю всіх матерів, всі родини, які проживають в нашій громаді.
Цього вечора для подільських матусь творчу програму презентували діти-вихованці Подільського міського будинку культури та музичної школи. Вітаємо кожну матусю та кожну родину з цими світлими святами. Нехай у вашій родині завжди панує спокій та благополуччя. Пані Людмила, розкажіть нам, будь ласка, ваші враження від сьогоднішнього концерту.
Дуже чудово, я дуже вражена. Діти чудові, талановиті дуже, дуже сподобалося. Дякую нашим дівчаткам, що організували цю зустріч. Дякую за все.
Що ви можете побажати іншим мамам сьогодні?
Ой, що побажати? Дітей не повернеш, а жити треба. Терпіння, терпіння.
Я і справді підтверджую, що бути мамою, будувати родину – це складно. Це складно, але можливо. Тут потрібно дуже багато роботи, старання з усіх боків. І я щиро хочу привітати усіх мам і усі родини, і з Днем матері, і з прийдешнім Міжнародним днем сім'ї, і побажати здоров'я в кожну родину, затишку і, звісно, щоб в нашій країні настав мир, щоб материнські серця могли спокійно спати.
Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.